Так, друзі, ну продовжимо політичними подіями, але тепер не з Мальтою, а з Україною. Уряд України оновлено, і це вперше від початку Великої війни після 5 років на посаді у відставку пішов Денис Шмигаль, найдовший чинний прем'єр в історії країни. Разом із ним звільнився весь уряд за правилами. Тож, хто тепер зайняв ключові міністерські крісла? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Юлію Свириденко офіційно призначено прем'єр-міністром України. Відповідне рішення підтримали 262 народних депутата. Вона стала другою жінкою в історії незалежної України, яка очолила Кабінет міністрів, і першою за останні 15 років. Серед пріоритетних задач очолюваного тепер нею – збільшити виробництво вітчизняної зброї та покращити економіку країни. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства очолив колишній перший заступник Юлії Свириденко Олексій Соболєв. Раніше він працював в антикорупційних організаціях і був директором платформи тендерів «Прозоро продажі». Тарас Качка, також колишній заступник Свириденко, став віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції замість Ольги Стефанішиної. Його завданням тепер допомогти Україні виконати умови для вступу до ЄС та готувати країну до членства в НАТО. Ольга Стефанішина може стати посолкою України у США. В цьому статусі Ольга працюватиме, щоби не втрачати темпу у відносинах з Америкою, заявив президент. До процедури погодження з Вашингтоном Ольгу призначили уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва зі США. Денис Шмигаль став новим міністром оборони замість Рустема Умєрова. Він підсумував результати роботи на чолі уряду. Серед найголовнішого – оборонно-промисловий комплекс за час Великої війни зріс у 35 разів. Україна стала однією зі світових лідерів у виробництві дронів. Запустили десятки спільних виробництв зброї з партнерами, залучили приватний капітал у сектор оборони, дали старт данській моделі фінансування нашого ОПК. Денис Улютін – ще одне нове обличчя в уряді. Колишній перший заступник міністра фінансів очолив Міністерство соцполітики, сім'ї та єдності. В одне відомство Кабмін об'єднав Міністерство національної єдності та Міністерство соціальної політики. Михайла Федорова підвищили до першого віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації. Він був ініціатором електронного сервісу державних послуг «Дія». Також за його участю стартував проєкт «Армія дронів». У липні 2022 року був оголошений перший збір. Його підтримали донори зі 100 країн, десятки компаній і приватних осіб. Лише за перший рік роботи вдалося навчити 10 тисяч операторів БПЛА.
Мін'юст очолив Герман Галущенко, а його на посаді міністра енергетики замінила колишня міністерка захисту довкілля і природних ресурсів Світлана Гринчук. На деяких кабінетах таблички залишаться зі старими прізвищами. В урядових кріслах залишилися міністр освіти та науки Оксен Лісовий, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр фінансів Сергій Марченко, очільник МЗС Андрій Сибіга, Мінмолоді та спорту Матвій Бідний. А також віце-прем'єр-міністр з відновлення та міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Вакансія міністра культури поки не зайнята.